До речі, об'їжджаєш людей, вмикаєш показчик.
О, все тобі не так.
Отже, вправного керування автомобілем замало для складання іспиту з водіння. Більшість водіїв зі стажем навряд чи сьогодні б склали іспит з водіння без підготовки. З цих роздумів і народилась ідея протестувати водія зі стажем. Піддослідною буде моя подруга. Вона дуже вправна водійка, але я думаю, що у мене буде що їй розповісти. До речі, у мене на каналі є відео з маршрутами Переяслава і Умані. І ці відео вже довели свою ефективність на складаннях іспитів в сервісних центрах. Уважно читайте опис під відео.
Тут перелаштуємось ліворуч, типу, що вся права смуга буде е, із тролейбусами, запаркованими авто. Вулиця. Тут він не в кармані, я маю його не випускати, правильно? Можу не випускати його.
Ну так.
Якщо був би в кармані, треба було б пропускати, так?
Так, саме кишеня в мене.
От зараз будемо е, на коло в'їжджати. І отут у мене питання, чи тут треба вмикати правий поворот, коли ти, от дивись, зараз будемо перелаштовуватись. Ось, на цьому місці треба правий поворот включати?
Ні, це взагалі розворот.
Ні, ось сюди, от, от сюди.
Ось отут не треба нічого вмикати.
Не треба, не треба. Та тепер я правий вмикаю, бо я виїжджаю з кола отуда.
А ти збираєшся. Ось ти під'їхала до перехрестя з рухом по колу, під'їжджай, під'їжджай, ще під'їжджай. Ось в тебе ось тут є місце. Тепер дивись, нема нікого.
Угу. Нікого.
Повертай. І в тебе одразу перешкода, і ти перелаштовуєшся.
І вліво. Так, все, зараз як здам.
Знак перехрестя з рухом по колу був далі. А вперше, ото там з-, е, місце для розвороту маршрутного транспорту і заїзд.
Угу. Ну, да, я розумію. А я, я мала на увазі саме те, куди ми заїжджали.
Ні, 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 ні.
Не треба там показчик, да?
Не треба, не треба. Там в тебе смуга туди йшла без...
Угу. А отут от розворот. Я можу виконати? От зараз буде розрив. Ось, був розрив. Можна там було розвернутися?
Ну, якщо розрив є, то можна.
В обох полосках був розрив.
Угу.
Можна, да? А тепер?
І з тої сторони, і з цієї сторони.
Да. А тепер дивись, ось буде зараз розрив такий самий, тільки з нашої сторони, а з тої не буде. Чи розвернутися я можу, чи це тільки виїзд з тролейбуса?
Чому? Ні, якщо е, є розрив, ти можеш і повернути, і розвернутися.
Да? Ну, от дивись, ось зараз. Ось, бачиш, отут можна?
А, ні, так тут теж з двох боків.
Ну, тут, да, тут з
І в- так намальована ця розмітка, що якби ми з двох боків і звідти, і з нашої сторони розверталися вдвох, ми б, е, розми...
Угу. Угу. Заважали один одному.
Ні, ми б розминулися, роз'їхалися лівими бортами.
А. Угу, угу.
Не правими, а лівими. Отам спеціальна розмітка так рознесена з твого боку, з іншого боку.
Угу. Ну да.
Цікаве місце, да, щоб показати, можна таке викласти. Ну, там можна повернути ліворуч або розвернутися. В принципі, і те, і те підходить. Так, що тут?
Тут зараз буде пішохідний перехід, його не видно майже. Тут весь час притормажуєш, того що пішоходи можуть вискочити.
Ну, дивись, знак є.
О, я маю на увазі, що пішоходів не видно. Ось, бачиш, клац.
А, от ти знак пішохідного переходу бачила ще, отам дуже високо стояла.
Розмітку бачила, да. Ще далі розмітку.
Знак ще й з жовтою такою рамкою, щоб яскравіше бути. То його ж видно.
Тут купа заїздів, розворотів, бо тут базар поряд.
Так. А от тут дивись, тут кишеня для транспорту.
Угу.
Тому якщо ти їдеш в правій полосі, ти маєш пропустити, виїжджаючи з кишені тролейбус там чи маршрутку. А якщо ти в другій полосі, то тобі не треба, ти їдеш спокійненько собі.
Угу. Угу. Ще помітила, що у Хмельницькому <clears throat> світлофор зустрічним е, зеленим починає світитися раніше, ніж мені, для того, щоб вони могли повернути, щоб я їм не заважала. У мене пізніше ось тут вгору.
А.
От, пожалуйста, зараз ми це побачимо.
Ні, ну таке частенько трапляється.
І оце зараз почали, я бачу, жовтий почав з'являтися, а то горів тільки зелений і червоний. От дивись, жовтого нема в них.
Так, одразу зелене.
Одразу зелений починає горіти.
Думаю, тихе місто. <laughs>
Ні, тут теж машини паркуються перед пішохідним переходом і не видно тих пішоходів, коли вони виходять.
Коли закритий пішохідний перехід, тобто стоїть якась е, машина або бус якийсь здоровий, тобі закриває оглядовість, і в тебе не видно людей, які підходять, пішоходи, які підходять до пішохідного переходу. Ти маєш обов'язково пригальмувати.
Угу.
Я кажу зазвичай, уяви, що звідти зараз вискочить дитина на самокаті. Ти маєш встигнути загальмувати і зупинитися.
Так. Тут зазвичай пробки, а це щось. Невже ми зараз вільно проїдемо? Отут треба знати, що перелаштуватися вже треба вліво. Через те, що там потім на мостику нам треба буде їхати прямо. А наступна полоса, та що справа, буде повертати праворуч. І оце, якщо ти не знаєш, що там вже за мостом, то будеш потім мигати усім, щоб, да, щоб тебе пропустили.
Пустіть, просить.
І сподіватися, що хтось тебе пожаліє і пропустить.
Мені сподобалось вчора, багато хто з розумінням ставився. Я поки їхала, поки доїхала, то частенько мене пропускали.
Тепер треба повернути у свою смугу, того що ті, що праворуч, можуть підрізати.
Тільки свою. Ага, навіть так.
Да, тут бачиш, який поворот? Опля! І все.
Ну, звичайний поворот ліворуч, коли є вказівка, то дві смуги повертає ліворуч, то ти маєш своєю смугою їхати зі своєї у свою.
Угу. Ось тут. Угу.
Ну, тут показчики повороту не для всіх, я так розумію.
Так. Нам прямо. А тепер смуги, дивись, так уходять, типу, вліво.
А, починається односторонній рух.
Да.
Зміщення.
Зміщення, да. І тут треба мені в правий ряд, мабуть, піти, бо я буду повертати на наступному перехресті. А лівий ряд повертає вліво. І знову зміщується смуга. Тепер я знову готова повертати ліворуч. І оця синя розмітка мене поставила в тупик.
Ну, синє – це саме платне паркування, парковка.
Угу. Воно платне, але немає ні паркоматів, ні якоїсь там позначки, щоб ку ар кодом.
Можливо, ти не знаєш застосунок який
Ні-ні-ні, я питала, це сказала, що типа нове, і вони розмітку зробили, а паркомати не поставили. Я так по центру один раз уже бігала, шукала, де заплатити. Виявилось, що нікому не треба <laughs> платити.
безкоштовно.
Да.
От тут от дві смуги чи одна ми їдемо зараз?
Одна, бачиш, зліва додається ще одна смуга.
Ага. Угу.
Ця праворуч повертає.
Добре.
О, я вже тут була, я пам'ятаю. Оце отут цукер.
Отут нема. Це що ти, ти щось плутаєш.
Схоже. А, це...
Їдемо в цукерню. Ми зараз. О, починаються парковочки. Квест. Знайди місце, щоб стати. Ми зараз зробимо хід конем.
До речі, дивись, от намальовано, що має бути діагональне паркування після знаку.
Угу, угу.
А ні, так і стоїть.
А ми праворуч повернемо. Сподіваюсь, тут буде місце під бібліотекою. Ми типа ми читасики.
А, до речі, ти дуже добра людина, пропустила його, щоб він виїхав, але ти е, заднім ходом можеш стати.
Що? Ну да, бо я, може, на його місце стану. Можна? А що заднім там же цей тротуар не можна ж заднім ходом.
Яка спеціаліст стала ти, да.
Отако. Мона? Отак мона?
Ну, вона.
Ну, усьо. Тепер пить каву.
Далі, куди ми їдемо?
Ми їдемо в біоцентр.
Поверніть ліворуч на вулиця Подільська, а потім поверніть праворуч на Кам'янецька вулиця.
Ось тобі і сказала, куди ми їдемо.
Тебе дві смуги повертає ліворуч згідно знаків, могла залишитись в тій. А тепер переїхала.
Е, ага. А я на знак не подивилась, на розмітку подивилась та сюди.
От, бачиш, а що головніше, розмітка чи знак?
Е,
Звісно, знак.
ну да. Я так і думала.
Важко зі мною.
<laughs> Бо розмітка може бути, а може не бути. Вона стерлася і все.
Ні, якщо вони суперечать, то ти керуєшся саме знаком, бо він головніше.
Угу. Угу.
По пріоритету йде е, на перехресті або регулювальник, далі світлофор, потім знаки, і якщо цього всього немає, то тільки розмітка.
Угу.
Так, тепер перелаштовуємось праворуч, бо ми будемо потім повертати праворуч. У нас там стрілочка зелена.
Поверніть праворуч на Кам'янецька вулиця, знаки вулиця Кам'янецька.
Вилазимо туди, да?
Так, потихеньку.
Всередину.
Дивись, ти маєш пропустити всіх, кому ти можеш перетинати траєкторію. Причому велосипедисти і оці скутеристи, хоч вони і порушники, але
Угу.
Через п'ятсот метрів поверніть праворуч на вулицю Прилуцька.
тим не менш вони так само є учасники дорожнього руху, тому ти маєш надати їм перевагу.
У нас будуть такі.
<laughs> До речі, зараз ти опинилась в лівій смузі, а їхала в правій.
Так?
То ти мала б показати, що ти перелаштовуєшся по...
Так, я це не пам'ятаю, чи я сюди повертаю, чи на наступний поворот, здається, сюди.
А не епіцентр бачу.
А може я сюди? Ну, вже повертаю сюди.
Вон епіцентр.
Угу.
До нього під'їхати треба якимось чином.
Да.
Знову перелаштувалась без показчика.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
А зараз ми через триста метрів повернемо ліворуч. Дивись. Пропхався.
Звісно.
Пропхався.
Він об'їжджав перешкоду, мав надати нам перевагу, увімкнути показчик. І зараз ще й перелаштувався. На жаль, водії з досвідом такими речами нехтують, як показчики.
Побачив, що він нормально пролізає і не пролізе.
Поверніть праворуч.
Так.
А тепер ми праворуч для того, щоб заїхати до епіцентру, маємо повернути сюди. Так, і ось тут ліворуч заїзд.
Якраз в тебе закінчується суцільна і є проривчаста для того, щоб заїхати.
Треба в неї попасти, да?
Так, не наїжджати на суцільну.
Ну, якщо я наїду, ну що ж такого страшного?
Звісно, ну ти ж не складаєш іспит в сервісному центрі, але маєш розуміти, що це порушення.
Угу. Так, а ну дивись.
І за це тебе можуть оштрафувати. Ось місце було.
Тут погано, всі заїжджають, давай десь далі.
І там було місце. Давай.
Давай праворуч. Можемо тут?
Ти думаєш? Да, праворуч ми можемо.
Можемо тут, да?
Тільки праворуч.
Можемо Ну, то трошки далі проїдемо. Наступний прольот.
Ну, і тут місце, тут місць повно, поверта. А, тут тільки вправу, прямо і праворуч. Ну, ну, взагалі, да, ну, вже заїжджай, що робити.
А, да? Що ми не можемо сюди заїхати?
Ось сюди заїжджай, в цю, це місце. Де? Та ось же ж місце.
Ні. Це тобі там місце, мені не там.
Так а що там там стати?
Не хочу біля дороги.
Да, да он передом туди.
Тихо. Тепер ми паркуємось. Паркуємось
Яким чином ти хочеш запаркуватися?
задом.
Ну, ти не потрапиш. Тоді трошки на рівних, на рівних проїдь. Ще, ще, ще. А тепер закручуй вправо.
От без тебе я паркуюся ще чудово. Оце як.
Трошки забагато на рівних проїхали. Хоча.
Зараз я підрівняю. Так, оп, і отако.
Угу.
Оп, і стоп, щоб не цокнуть позаду машину.
Угу.
Так, ззаду мене підпирають.
Позаду то минуле. Попереду майбутнє.
<laughs>
То й дивись вперед. То його проблеми.
У мене суцільно.
Ти їдеш якраз в межах е, дозволеної швидкості, більше не треба.
Так.
Хай терпить.
Так, я з горки трошки прискорилась, то він перестав мене підпирати. Але зараз знову буде підпирати ззаду.
Не думай про нього. Ти маєш думати про те, що в тебе попереду. Бо попереду може стояти.
Попереду майбутнє.
Так, попереду майбутнє, позаду минуле. Попереду може стояти поліцейський пост, і ти потім розкажи, що тебе ззаду підпирали.
Да.
Його проблеми, хай терпить. В тебе тут одна смуга, нікуди дітись ти не можеш, не порушуй правила, їдь в межах швидкісного режиму. Он зараз буде зліва ще одна смуга додаватися, він тут і зможе тебе обігнати.
Тут ще й не розженешся, дорога погана. Я приймаю трохи праворуч, хоча тут горби.
Все тебе попустило, він обігнав тебе і все.
Все. Я думаю, що його попустила більше, ніж мене. Так, тут справа. Праворуч краще дорога. Так, не буду їхати там. Ліворуч.
Ліворуч, ти хотіла сказати. Багато новачків намагається більше думати про те, що позаду я комусь заважаю. Ну, уяви, якщо ти біжиш від свори собак, які на тебе гавкають, то як ти будеш швидше бігти, коли ти будеш дивитись вперед чи оглядаючись постійно на собак?
Завжди вперед ти будеш бачити, куди ти біжиш. Тільки не забувай, що швидкісний режим важливий. Інакше будеш збирати штрафи. Ну і це небезпечно.
Ця вулиця називається Західна окружна. Мені це цікаво, вона ж в межах міста окружна.
Ну так, ми ж не виїжджали за межі міста.
Ну так, да, знаків ж не було, значить в межах міста, да?
Я б тобі рекомендувала все ж таки їхати в правій.
Так.
У нас правосторонній рух.
Добре. Хоча позаду нікого нема.
Тим більше, до речі, в Європі це культура більш вихована.
Праворуч горби і ями, бо узбіччя страшне. Фурами видавили асфальт.
Ні, я розумію, що покриття не дуже. Чи ні? Бачиш, он попереду помаранчеві маячки.
А, так. І що це?
Це технічний транспорт. В них перевага, вони можуть десь поїхати з відхиленням від правил, наприклад, там розмітку якусь об'їхати чи виїхати на тротуар, бо ну, заради своєї роботи вони можуть. Вони мають на те право з цими жовтими маячками. Ми,
Ми якусь перевагу йому надаємо в русі?
е, ми маємо просто біля таких машин знизити швидкість і проїхати обережно.
Угу.
Ну, це взимку, наприклад, такі машини обробляють дорожнє покриття, і тобі просто не буде приємно проїхати, коли по твоїй машині летить пісок і сіль з розгону такого, то воно покоцає і покриття твого, твого автомобіля трошки постраждає лакофарбове.
Угу. Угу.
Тому краще пригальмувати, почекати, хай він проїде десь або об'їхати. Ну, таке.
Зараз буде коло. Оце справа, це що вони там відмежували? То типа велосипед
Ну, це заїзд кудись туди до ринка, якогось до ангару.
якось.
Тут наче б одна смуга.
Незрозуміло. Тепер дві смуги, да?
Я не бачила, щоб з'явилось, знаку не було.
Знаку не було, але як виїхати?
Так, ну, по-перше, тут пропускаємо пішоходів. Що
Пішоходи пройшли. Нам праворуч.
пропускаємо у всіх, хто на колі.
Нікого нема. Хто не встиг, той запізнився.
Обережно пішоходи.
А, пішохід.
На самому пішохідному перелаштовуватись не можна.
Не можна. А оцей виїжджає задом.
Отак тобі мати.
Все. Зараз виїдемо за місто.
Мені здається, що в лівій, що в правій смузі однакове покриття. І ти зараз порушуєш правила?
За це мене можуть оштрафувати?
Так.
За те, що я йду в крайній лівій.
Так, в Україні правосторонній рух.
Дивись, які горби праворуч.
Такі самі, як і ліворуч.
Ні, не такі.
Дивись, ну, машина їде з пр- з правої смуги.
Добре, я пускаю. Що позаду.
Це якщо тобі треба, якщо тобі треба випередити автомобіль, ти можеш перестроїтися в лівішу смугу, випередити автомобіль, а потім повернутися знову в праву смугу.
Дивись, які горби. Бачиш, які горби? Перелаштовуємось.
А в дзеркало чого не подивилась?
Та яке ж там же ж узбіччя, хто там може
І що? А ти знаєш, що за нами хтось міг ув'язатися позаду і вийти наперед? Нічого ж важкого нема в тому, щоб подивитися в дзеркало.
з цими інструкторами.
Я знаю, що зі мною важко.
Все, майже приїхала.